Я бачу, він блядь, взяв його, стягнув, блядь, мене взяв за руку, блядь.
Стягнув людину.
Почав, блядь, бити. Дитину поламав. Почав, блядь, до мене підійшов.
Будь ласка,
Зараз станемо нормально поговоримо.
Не крутіть його! Я не пхаю!
Що ти робиш, блядь?
Що ви робите? Нащо ви це робите?
Що він не буде
Не може бути опору незаконним діям.
Що ти розказуєш?
Не може бути опору незаконним діям. Ви це прекрасно знаєте.
Та не дам я тобі руку за спину. Будеш так стояти.
Зараз все зафіксую, що могли. Опитаємо своїх свідків і оформимо процесуально. Давайте.